Я вчитель історії Жиглова Юлія Володимирівна Клугіно-Башкирівського ліцею Чугуївського, Чугуївської міської ради Харківської області. Я привезла діток з Чугуївської громади Харківської області сюди, в чудовий ваш край, на відпочинок, на реабілітацію. Діти нашої громади дійсно потребують таку, таких занять, такого спілкування, такого відпочинку і реабілітації, відновлення, тому що ситуація дуже непроста в Харківській області. Постійно у нас буквально тривоги через кожні дві хвилини. Після відбою знову тривога. Діти в стресовій такій ситуації. Звісно, це навантаження. Загальна ситуація важка, постійне навчання тільки онлайн, тільки дистанційна форма, тому немає живого спілкування, немає такого соціального середовища, немає, ви розумієте, в повному сенсі дитинства. Тому ми дуже вдячні і організації, і нашому управлінню, вашій організації, що приймає, що організовує такі заходи, бо це і актуально, і корисно, і ми дуже сподіваємося, що діти після таких поїздок, після таких, такого спілкування і тренінгів, ну, скажімо так, відновлюються, трішки заспокояться. І, знаєте, оця радість від спілкування – це дуже важливо, бо для дітей це необхідно.